Насправді, зміну уряду було б нескладно пояснити. В суспільстві накопичується незадоволення владою і прагнення до змін. Це проявляється, зокрема, в падінні рейтингу президента, що й засвідчили оприлюднені минулого тижня цифри від рейтинг груп. У таких випадках потрібно щось змінювати, і заміна всієї вертикалі виконавчої влади виглядала б як найбільш раціональна відповідь на суспільні очікування. Наразі ми бачимо, що Кабмін залишається практично без змін. Я не знаю, чим завинив Денис Шмигаль, що його вирішили змусити звільнитися з посади прем'єр-міністра. Якщо раптом з'ясувалося, що його кваліфікації і продуктивності недостатньо для управління Кабінетом міністрів, то як пояснити його призначення міністром оборони? А якщо на посаді керівника уряду він був ефективним, то навіщо з цієї посади звільняти? Правда в тому, що для нинішньої політичної системи взагалі не принципово, хто займає яку посаду. Україна поступово занурюється в епоху застою, коли всі інститути влади замінюються декоративними аналогами, а отже заміна прем'єр-міністра не здатна вплинути бодай на щось. Загально відомо, що демократичні країни відрізняються від диктатур наявністю інститутів, які працюють. Сьогодні видання Financial Times для своєї міжнародної аудиторії додає й внутрішній український контекст. Сповзання України до диктатури фіксується не лише українськими активістами, а й західними посадовцями, які працюють в Києві. Звісно, війна багато що списує, але поглинання всіх гілок влади Офісом президента вже не сприймається нашими партнерами як захід, що сприяє перемозі у війні. І сьогоднішні перестановки в Кабінеті міністрів лише додатково підтверджують подальшу консервацію країни в межах президентської вертикалі і занепад інших гілок влади.